Всім привіт, ви на каналі Ваша Даша, і сьогодні ми проходимо тавер. І от перший мій крок, і я його провалила. Ой, Боже! Я просто стояла, а мене стулили. Не знаю, як це назвати, ну, ну це точно не безстижесть. Є. Цей уровень досить легкий. А чого ми здохли? Я щось не помню. Ну, я забула. Тут три хвилини, я точно не дійду до кінця. З моїми навиками проходичності і з часом, і з всіма всякими штуками. Так. Да. Мені ще здається, що тут зараз щось таке буде. М-м-м. Давай, Даша, в тебе вийде. Ну, в мене як завжди не вийде, тому що я не профі. Звісно. Добре, я не хочу це проходити. А зараз я вам покажу секрет. Заходимо в нижній портал. Запам'ятайте, в нижній. І, будь ласка, ноль часу і подивіться, скільки всього проходження. Ну, це просто. Мені це дуже сподобалось. Це вчора показала дівчинка, коли я грала з Ладою та Лерою. Це м- мої однокласниці. І цей рівень, який не, не можна пройти, але я його пройшла. Так, а то вернутися, ну, туди знову. Я ось тут по уголочку, щоб знову сюди залізти і ось так. О, обережно! О, обережно! Давай! Дівчинка чи хлопчик у нас вийде. Щось постійно не, не зрозуміло. Да! М-м, останнє. Зараз у мене все виходить. Ло. Того мені потрібно ще підтренуватися, і так все буде окей. Окей. Угу. Окей буде. Нічого не окей. Зараз я знову туди зайду, думаю, це буде просто другий. Так, запам'ятали в нижній. Надіюсь, це просто буде другий.
Вроде би другий. Ну, фіолетовий, можливо, не значить, що він цей. Добре, я спробую. Чого всі стоять? Мені от дуже цікаво. Мені ж так страшно стало, коли всі стояли. Той самий рівень. Влада, ось і Влада наша. Вона, здається, з Лєрою. Не одна. Так, я зараз. М, Ем, Влада, ти у відео. Влада, ти у відео. Ну, вона- для неї це не страшно, тому що вона вже дуже була в багатьох моїх відео. І в шортсі вона була в одному класному. І ми з нею знімали дуже багато, ну не дуже багато відео, а одне чи два. Так. І де наша Влада? Віп, нормальний такий нік. І де Влада? Я щось її не бачу. Віп наш, давай, покажи нам мастер-клас. Вона зовсім на сервері? Ні, вона зовсім не на сервері. Зараз напишу. Ви всі у відео. Ви всі у відео. Привіт, ти у відео. Так, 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 так. Так. Для мене це, знаєте, як була як защита якась. Да боже, я за цієї красної штуки не побачила. Все. Все, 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 все. Що це таке було? Як гарно, що я перезайшла, тут чотири хвилини. І тут стрибок. І дуже легкий. Ви бачите, це на easy. Це просто мечта роблоксерів. Да. Я хочу пружинку купити. Мечта роблоксерів. Купити пружину. Ну, вона не дуже гарна. Я хочу на фіолетову накупити. Тільки вона там хто знає скільки. Ау! Давай, потухай. Потухай, штучка.
Це просто мрія роблоксерів. Хоч і мрія, але. Але м, спробую їх пройти. М. Ви бачите, як я удачі достала? Мені здається, у мене такої удачі ніколи не було. Давай, Даша, в тебе вийде, це це прикольно. А! Я просто зараз. А. А я попити хочу. Добрий день. Боже, я від сміху. Так. Виходить, ні. Ні. Хотіла казати, краще б я не рисувала. Краще б я не ризикувала. Да! Як мене підбив? Я е, точно? Ем, проходити паркур на час. О, знову ця дівчинка. Здається, це або притворяється, або це реально ще перший раз сьогодні закачала Roblox. На час. Чого не на час? Да. О, як удачно! Просто. Easy. Все, мені набридло, хочу пограти. Да. Добре, грає, я пішла проходити. М, Я думала, це для неї також буде easy. Це для неї складно. Ну, як бачите, для мене це easy. І я не падаю зовсім. І ось мій скін. Так, в якому е, я просто. Я коли закачала Roblox, е, коли мене перший раз заблокували з донатом, я купляла собі рожевий топік. Я закачала е, цей аккаунт, на якому я зараз граю. І просто захожу в речі, а в мене там цей розовий топік. Я думаю, а, а як? Я до сих пор не зрозуміла, як він купився, хоча я його на цьому аккаунті не купляла. Може, купляла, але чогось тоді цього, цього не пам'ятаю. Боже.
Це дуже вже довгий вопрос. Я не можу рішити. І нікому не даю відповідь на це. І сама не знаю. Я колись взяла ось цю пляшку, там мені сказала, це ж Влада, що якщо написати там щось волоси і там щось волоси, не там щось, а щось написати і волоси, то в тебе якесь волосся буде. І, і я це взяла, не те написала, я написала волосся, волосся, борода, щось, <laughs> ну таке смішне. І все люди просто стояли, а потім повиходили з сервера. І мене вже покликали їсти. <laughs> Люди просто залишаться. Можливо, хтось і залишився, але щось. Боже, мені вже надоїло це проходити. Ой, капібара! Капібара! Дівчинка, чого стоїмо? Боже, я думала, це я здохла. Да, о, як удачно, боже. Боже, мені м, почало вести під кінець. Як завжди, під кінець везіння, ого! Ура, я вище всіх! Це просто. А! Я знала, що сюди не потрібно заходити. Бо буду качатися по полу. Ну, ви бачите, я була вище всіх. Ой. Ура! Я чуть-чуть би б і заслужила заслугу. Нічого, я зараз знову туди дійду, дівчинка. Обережно, бо ти. Коротше, все. М. Добре, на цьому відео доходить до кінця. У... Чо? А як? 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 Це. Ви щось побачили, коли воно змінилось? Боже, сильно быстро. Можливо, хтось на чотириста мільйонів X поставив. Щось не схоже. сім хвилин. Добре, зараз подивимося, який тут паркур. М. Поки що easy. Так, проходимо, всіх пропускаю, не хочу, щоб мені, у мене під ногами валялись. Да, ого.
Поки що я не разу не впала. Угу. Оп! О, не впала ні разу. Дівчинка, чого стоїш? Ой, мені ще страшно. Вау, це просто для мене. Я колись цей рівень не могла пройти, а моя подруга пройшла і каже: "Даш, да чи- тут нічого складного немає". І ця подруга знає, що я про неї. Ну, чи не цей, а інший, ну щось таке, що стрибати, ну, легесенький. А я просто як неділю чи місяць закачала Roblox, тоді би знала, як я паркурувала. Так, ну зараз я вже ну, дуже добре. Як ви бачите, ні разу ще не впала і пройшла три рівні. Боже, я думала, на ту полосочку потрібно стрибати. Щось я зайшла в тупик. А ні, не зайшла в тупик. Я просто стрибаю за хлопчиком. А як? Він звідси той? Нічого собі хлопчик. А, а серйозно можна пострибати. Ого, я ще ні разу не впала, і такий складний паркур. О, зараз получу двадцять п'ять. Угу. Скоро двадцять п'ять і скоро побіда. Блін, хлопчик, жалко, він мені провів цілий путь. Він потім впав, ну блін, жалко. Боже, боже, боже. Давай. Є, я справилась. М. Здається, я... ви зараз побачите провал. Ви б знали, як я ці штучки проходжу. Повен провал. Добре, це відео доходить до кінця. Всім пока-пока. Дякую, що ви дивитесь такі довгі відео. Бо я просто не можу зупинитися, коли їх закінчу. Саме цікаве. Ну добре, це відео зак- м, закінчується. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватися та ставити лайк. І я хочу навчитися краще паркурувати, тому що я зовсім не вмію паркурувати. Ну, вмію трошки щось пострибати, а так ні. Добре, всім пока-пока. А мене ще чекає сто літ паркурування. Всім пока-пока.